Привіт! На зв'язку команда Shark Trade. Давайте складемо план на тиждень. Поїхали. Почнемо ми з Forex Factory. Глянемо на календар новин. Бачимо, що сьогодні у нас жодні новини відсутні, та по ходу тижня у нас доволі гарні новини виходять. У нас виходять новини по інфляції, у нас Пауелл виступає у середу, також у нас виходять новини по P P I та по Retail Sales. Очікую найбільше розширення ціни у дані дні, тобто це у середу та в четвер. Дані дні, в п'ятницю та вівторок теж буду відторговувати. Сьогодні схиляюся до skip day, оскільки доставка ціни може бути трішки розтягнута. Їдемо далі. Давайте почнемо з D X Y. Бачимо, що з тижневого таймфрейму ціна протестувала даний імбаланс, проте не досягла даного fractal low. Глянемо з Daily і бачимо, що якраз таки після тесту даного тижневого імбалансу, тобто зняття даних свінгів, ціна прийшла у даний внутрішній фрактал. Та наразі єдиною F T A виступає даний Daily Imbalance. Якщо ми його прошиємо, тобто закриємо, закріпимося вище над його fulfill, не покажемо жодної реакції, то буду очікувати виходу вище до значень даних, це сто дев'ять вісімсот вісімдесят один та даних. Наразі все залежить від реакції на даний імб. Давайте глянемо чотири години. Бачимо, що ціна наразі впирається в чотири години F T A для шортів, це чотири години імбаланс. Ну і, в принципі, тут все виглядає доволі гарно. Тут у нас зібрана внутрішня ліквідність, закріп вище, присутні імбаланси, ось тут, ось тут. Тому наразі думаю, що висхідний рух продовжиться на даному тижні, як мінімум до даних значень, а то й до даних. Проте все буде видно по реакції, наразі упередження такі. Рухаємося до євро. Євро, відповідно, у нас виглядає дещо шортовим. Після крайньої, після крайньої інвертації даного імба бачимо, що ціна попрацювала з ліквідністю, закріпилася нижче, сформувала ще один імб як підтвердження. І наразі, в принципі, рухається в більш шортовому тренді. Виділяв би для себе таргетом даний previous week low. Після тесту даного чотиригодинного імбалансу розглядав би шорт позиції, як мінімум до даних таргетів. Даний таргет залишається основним на тиждень.
По G U дещо краща картина, проте все ще, опираючись на D X, я залишаюся шортовим. Шортово упередженим, оскільки у нас теж була інвертація даного імбалансу, його тест. З чотирьох годинки у нас захоплення ліквідності, так само закріплення нижче, проте ось тут імбалансу немає. Ось, плюс, в принципі, тут підчищується, внутріш... підчищується внутрішня ліквідність. Ось, тому, в принципі, воно виглядає більш зжато, даний графік. Наразі виділя... віддавав перевагу більше євро. Рухаємося до крипто. У своєму телеграм-каналі я писав, що хотів би побачити відкат до даних F T A. Ми це побачили. І якраз таки після тестів даних чотиригодинних імбалансів ми прийшли на зняття даної внутрішньої ліквідності, гарно її підчистили і наразі рухаємося вище. Оскільки ціна зараз працює з даним свінгом, який виступає F T A, то потрібно бути уважним. Проте бачимо з годинки, що у нас є сформовані імбаланси, які, в принципі, можуть підтримати ціну. Щось такого формату я би очікував. Якщо ж, звісно, нам не сформують контраргументів, які інвалідують даний годинний імбаланс, ми не підемо нижче на зняття даного таргету, який ще залишається актуальним. дев'яносто чотири сто одинадцять. Якщо глянути з H T F таймфрейму, то, в принципі, у нас все незмінно. Ціна продовжує рух після тесту даного тижневого rejection блоку. І найближчі таргети, найближчими таргетами є даний rejection блок по ліву сторону. Ось на значеннях сто дві тисячі п'ятсот шістдесят. По ефіру ціна все-таки сформувала даний тижневий імбаланс, тому, в принципі, очікував би відкат до нього. З daily в нас є на це тригер, це захоплення даної внутрішньої ліквідності. Ось тому очікував би росту як мінімум до дві тисячі дев'ятсот сімнадцять, це межі weekly fair value gap, тому, в принципі, там би очікував ціну. По Солані. Давайте глянемо з H T F таймфрейм. Наразі по глобальним очікуванням я очікував після зняття all-time high прийти на зняття даної ліквідності. В принципі, від них вже дивитися певну реакцію. Фінальним таргетом у мене був даний трьохмісячний імбаланс. Ось він. Проте бачимо, що ціна наразі реагувала після зняття даного weekly фракталу, утворювала імбаланс. Проте, в принципі, в моменті досягала A T H. І після якраз таки його досягнення ціна інвертувала даний імбаланс, сформувала шортовий. І наразі після тесту rejection блоку можемо побачити відкат до даного weekly short F V G. З daily все аналогічно, оскільки, але трішки гірше, ніж на B T C, оскільки тут немає маніпуляцій. На ефірі вона є, на B T C вона є, на Solana її немає. Ну, <clears throat> глянемо, як ціна буде реагувати надалі.
Давайте я це стру, щоб нам не, не, не заважало. Ось. Давайте глянемо з чотири H, можливо, там була маніпуляція. Ну, в принципі, так. Тобто в нас знімається ліквідність, формується імбаланси. Ось тут вони інвертуються. Проте бачимо, що ціна реагує від rejection блоку, закріпляється вище, формує імбаланси, знову працює з ліквідністю і бачимо, що реакції на шортові імбаланси поки немає. Тому, в принципі, поки що мінімально у нас зароджується лонговий order flow. Глянемо, як буде ціна рухатися далі. З годинки теж виглядає на доставку ціни до даних таргетів. Це двісті сім двадцять шість, ну і, в принципі, в подальшому до двохсот двадцяти доларів за одну солану. Ось. Ось такий план на тиждень. Всім дякую за перегляд, всім профіту і почуємось.